Як я ненавиджу людей, які полюбляють бігати, допоки сама такою не стала. <laughs> Розповідаю, як це сталося зі мною. Я бігала дуже багато в різних країнах, і тільки тому, що потрібно було для здоров'я, для фігури. Але мені це не подобалось. Допоки я не почала думати, а що не так, що я роблю не так, чому люди кажуть, що вони люблять бігати, як це взагалі можливо? По-перше, я купила бігове взуття. Це такий game changer. Це я не воджу машини, але мені здається, це з Жигулі пересісти на Мерседес. А в кінці буде бренд ось якраз цих кросівок, в яких я бігаю постійно. Якась Hoka, я досі не знаю, чий це бренд, але вони кайфові. Коли я приїхала в Австралію, я почала звертати увагу на те, в якому взутті люди тут бігають. І це якраз оця Hoka. А другий момент: для мене було важливо, де саме я бігаю. І якщо це був просто парк або вздовж дороги, мені це було нудно, нецікаво і прям не моє. Я зрозуміла, що мені подобається бігати вздовж річки, коли я бачу воду, бо вода — то моє все. І відтоді, як я це зрозуміла, все. Тепер я дійсно насолоджуюсь бігом і бігаю десь по 3-5 кілометрів в своє задоволення. Напишіть в коментарях, якщо ви полюбляєте бігати і чому, або чому ви не полюбляєте бігати.